Немає нічого неможливого. Тема вісімнадцятого екопікніка на Вільшанському водосховищі, березі Закарпатського моря, під традиційним гаслом «Прибери Карпати, як у себе біля хати». Цього разу зібралося близько трьохсот людей, які з'їхалися з різних куточків України.
Це і Київ, і Дніпро, і Херсонщина, Одеса, Луцьк, Чернівці, Львів, ціле Закарпаття, Івано-Франківщина. Тобто це дуже-дуже нас тішить, що люди доєднуються. І не тільки тішить, воно насправді нас сильно надихає, тому що часто задаєш собі питання, чи готова була би ти придбати квиток і поїхати в іншу область, за подолавши такий великий шлях за сотні кілометрів, щоб прибирати. Але ми розуміємо, що екопікнік – це не тільки про прибирання, і тому розуміємо, чому людей туди притягує.
Як і зазвичай, учасники прибирали сміття, сортували його та відпочивали.
Крім прибирання, десь якихось м, знань нових екологічних, про свідоме споживання, про zero waste, про сортування. Також намагаємося забезпечити їм цікаві вихідні, тобто це такий своєрідний треш-туризм до Закарпатського краю. І е, цього разу в нас на березі були, ми ділилися, тому що такі часи, і ми ділилися і підтримували один одного, попри біль, який кожен з нас має, і попри біль моря того від сміття, ми намагаємося перевернути це все в позитивне русло, і так легше вірити і діяти, і ми бачимо результат.
Місцеві громади підготували культурну програму, виступали гурти з Колочави та Драгова. А ще Драгівська громада пригощала гарячим обідом локальної кухні.
У селах нашої громади після важких великодніх страв хороші господині із освяченого, як у нас кажуть, шовдаря варять зелений борщик. Прийшла в голову ідея з тканими доріжками. Працівники культури допомогли позбирати з музеїв ці доріжки. Ми знайшли полянку і якби все у нас вийшло. Всі ситі і всюди чисто.
Бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
До заходу долучився і військовий оркестр сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.
В нашій програмі звучали твори різних жанрів та епох, від закарпатських народних та українських патріотичних пісень до зарубіжної сучасної популярної музики. Наш концерт присвячувався тим небайдужим людям, котрі в цей складний час роблять дуже важливу справу, а саме очищують нашу природу, природу нашого краю від сміття.
Під час екопікніка Тетяна Літус розповіла свою історію про те, як вдалося побороти онкологію.
Немає нічого неможливого навіть з металевими кінцівками. На втраті кінцівки життя не закінчується, і можна жити повноцінно, активно, класно, любити, кохати, творити і робити те, що хочеться, і бувати на таких прекрасних заходах, як екопікнік.
Близько тисячі вісімсот тонн скла, одну тонну пластику та сто п'ятдесят мішків сміття, яке непридатне для переробки, тобто загалом близько чотирьох тонн відходів учасники екопікніка вивезли з берега Закарпатського моря.
Ми приїхали і назбирали таких мішків, ну не знаю, напевно, сотню. А тут скло і шприци, і все, що хочеш. Тому хочеться, знаєте, щоб ми жили настільки свідомо, щоб ми розуміли, якщо ми викинули одну пляшку, завтра ми маємо зібрати дві пляшки. І показати таким чином приклад своїм дітям для того, щоб вони жили вже в красивій, прекрасній, чистій країні.
А ще на другий день екопікніка завітали в долину нарцисів, де будували загати в меліоративних каналах, щоб захистити долину від пересихання. Наступний екопікнік планують організувати вже в червні.